Україна продовжує планомірно знищувати військову міць Росії. Ну і цього разу це був російський Татарстан, який атакували безпілотники. Під ударом опинилися якраз заводи, а не люди. Збройні сили України атакували безпілотниками Татарстан. Безпілотники бачили також в Нижньокамську і в Елабузі. Знайомі нам та райони, ми вже про них неодноразово чули. Так повідомляють телеграм-канали російські. Ну і, зокрема, кажуть, що місцева влада прокоментувала атаку дронів по Татарстану. Мер Нижньокамська інформував про нібито знищення ударних безпілотників у небі над містом. Ну і сили спеціальних операцій ЗСУ заявили про завдання далекого удару безпілотниками по аеродрому ВКС РФ Саваслейка, з того, з якого зазвичай взлітають міги. Ну і в цей момент вони там теж були, тому уражено два літака, МіГ-31К і, скоріш за все, Су-30 або ж Су-34. Ці подробиці ми з'ясуємо вже трохи пізніше. Аеродром Саваслейка використовується Росією для базування винищувачів МіГ-31К, які завдають ударів по Україні, зокрема ракетами «Кінжал». Ну і сили оборони вже завдавали ударів по цьому аеродрому в 2024 році. Повторили, як то кажуть, в 2025-му. Ну і ці повторення, як мать учення, як кажуть на території Росії, дуже їм не подобаються, тому вони зараз активно збільшують кількість панцирів С-1 навколо найважливіших стратегічних об'єктів, і про це також повідомляють російські телеграм-канали. Певно, знову ж таки, зрозуміло, що треба захищатися і всередині, а значить, в глибині території Росії, бо вони ж то думали, що плече, куди Україна може дістати, коротке, а виявляється, що ні, воно може бути і доволі довгим. А операції, які проводить Україна, можуть вражати велику кількість російської техніки і зброї. Так от, раніше, кажуть, такі насипні вежі були характерно переважно для системи протиповітряної оборони Москви зведені. Ну, а тепер OSINT-спільнота почала знаходити ознаки їхньої споруди і в інших регіонах Росії. А зокрема, OSINT-дослідники виявили на супутникових знімках свідоцтва про створення відразу трьох таких земляних насипів, рамп для панцирів навколо заводу імені Свердлова в Дзержинську Нижегородської області. А цей завод є найбільшим російським виробником вибухових речовин, ну тобто, якщо туди потрапити, вибухати буде довго. І українські дрони вже намагалися атакувати його минулого року.
Тому не факт, що не будуть робити цього року, але, бачите, його наразі намагаються максимально приховати за панцирями. Ну і також з'являються свідчення будівництва аналогічних таких рамп, насипів в районах аеродромів. І, зокрема, от бачили їх біля авіабаз Саваслейка і Сормова. Ну, певно, таки вирішили, що треба захищатися. Здавалося би, чого б то раптом, але тим не менше, на четвертий рік повномасштабного вторгнення і на 11-й рік війни, чи на 12-й вже Росії з Україною, в цей самий момент Росія намагається тепер захистити свої аеродроми, свої заводи від атак українських безпілотників. Мені здається, путінська місія знову ж таки та про демілітаризацію, денацифікацію України відбувається за планом. Але про цей план давно ніхто нічого не говорить.